Директор одеської школи відмовилася встановити меморіальну табличку на честь загиблого захисника. Військовий з 28-ї бригади Андрій Тихоміров навчався у першому ліцеї на Михайлівській площі. Його дружина просила директора школи встановити табличку у пам'ять про захисника, але їй відмовили. Мовляв, таких табличок вже забагато, а якщо стане більше, це буде пригнічувати дітей.
Можливо, через рік наш син прийде в перший клас до вашої школи, він буде ходити і пишатися, що він син Тихомірова, що він син воїна, що він син героя, і його тато в цій школі навчався, і ось його табличка є. На що мені директор сказала: ви що, не бачите, в нас вже є таблички. Я говорю, бачу, та буде ще одна табличка. Ви що, не розумієте, так не можна. В нашій школі навчається 1200 учнів. І якщо буде багато табличок чорних цих, це ж не кладбище. Вона мені каже, вони будуть угнітати моральний стан наших учнів. Я говорю, Боже, Антоніна Михайлівна, ви себе чуєте, ви директор такої школи великої, в якій навчається 1200 учнів, і вона буде угнітати ваших учнів, та ви навпаки повинні бути гордими за те, що в вашій школі вчилися справжні мужчини, да? Щоб вони пішли захищати свій дім, щоб вони пішли захищати свою батьківщину, щоб вони не ховалися, не ухилялися, не відкупалися. А ви мені таке кажете? Ну, от і все. Дзвонила в департамент, департамент сказав, питань немає, звертатися до школи. Школа просто відфутболила.